Найбільше пишається дітьми й учнями по всіх куточках світу. Свій сімдесятирічний ювілей відомий шаховий міжнародний гросмейстер, заслужений тренер, автор двадцяти семи книжок про шахи і не тільки Адріан Михальчишин святкує цьогоріч у колі рідних, друзів та шанувальників. Всі вони прийшли, аби пригадати життєвий шлях та вшанувати досягнення міжнародного гросмейстера.
Сімдесятка означає, що треба трошки оглянутися назад, подивитися, що я зробив. Про це буде сьогодні розмова, що я зробив. І ще треба подумати, що я буду робити далі. І для мене дуже приємно, що ті люди, з якими я пройшов багато доріг, дуже багато справ було зроблено, що ті люди сьогодні прийшли. Сьогодні прийшли, і я їх побачив всіх разом. Оце є найголовніше.
Хоч Адріан Михальчишин більшу частину свого життя присвятив шахам, виховав багатьох чемпіонів і підготував тисячі тренерів й чималу кількість команд по всьому світу, втім у свої сімдесят він й надалі продовжує працювати, аби бути прикладом молодому поколінню.
Величезна йому честь і хвала. Досі пише книжки і бере активну участь в суспільному житті. Величезне дякую за те, як він представляв Україну. Величезне дякую за сотні вихованих учнів і гросмейстерів. І мені б хотілося б, щоб коли ми говоримо, хто що сказав, ми могли цитувати і хотіли цитувати не Каспарова, а Михальчишина. Це, напевно, ми тоді будемо цінувати людей, які справді дбають і мріють про справжню українську державу.
Про значення його діяльності говорить і духовенство.
Я переконаний, що тоді місто, народ живе, коли воно вміє пам'ятати не тільки загальні ідеї, але й носіїв тих ідей. Бо в великих ідеях гинуть не раз люди, які ті ідеї творили. На таких основах, як Бог і українська національна ідентичність, ми збудуємо багато чого. І властиво, що ми є тут не тільки однодумці, ми ще є великі друзі в цьому питанні.
Попереду в Адріана Михальчишина ще багато планів й чимало років плідної роботи. Він продовжує працювати над розвитком шахової освіти, ділитися своїми знаннями і мотивувати молодь до нових звершень, аби представити Україну на світовому рівні. Крім цього, зі слів відвідувачів, позиція міжнародного гросмейстера і в шахах, і в житті надихає будувати державу з тим змістом, за який борються наші захисники й захисниці. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.